Здорово, з вами Headless Four, Саня.
Єма.
Макс.
Остап.
Ялинка!
Почнемо ми з відео, як кожен з нас повертається додому після
Новорічних свят.
свят!
Беріть приклад з дідульки. Ось такими повільними, але впевненими рухами він іде до своєї домівки.
Знаєте, ми впевнені, що він дійде до перемоги. Але в чому ж тоді прикол відео?
Перший етап він вже пройшов, він піднявся по цих грьобаних сходинках. Залишився другий етап – відкрити ці чортові двері.
Ну давай, давай, ще чуть-чуть.
Ну, будь ласка.
О боже, чому так сталося? Можливо, якась невідома сила його штовхнула назад?
Уявіть собі, якщо це якийсь рекордсмен Гіннеса, він же пройшов 100-500 мільярдів поверхів і сходинок ще більше, і якщо це останній поверх, він же майже біля мети, і нічого не вийшло. <laughs> Все.
Ви зацініть, як він класно впав.
Ось вона людина, яка втомилася від цього важкого життя.
Ну, тепер головне вам, наші підписники, не проснутися так на Новий рік в під'їзді. Станьте там нормально.
Я ще обіцяхеньки. А наступне відео вам покаже, що треба робити, якщо ви не маєте на чому погоцати на Новий рік.
Цікаво, якого милого він пробує кожні дверцята.
Блін, вже по другому колу йде. Можливо, це якийсь ритуал?
Ну, чувак, ти вже два рази пройшов, навіщо мучитись взагалі? В тебе нічого не вийде. Всі дверки закриті, капот закритий, багажник закритий, все закрите. Йди додому, їж олів'єшку, яку мама зробила на Новий рік. Олів'є.
Ні, ну бач, ну проканав його ритуал, він все-таки потрапив в машину.
Да, не дурно так, да. Херасі.
Ось що роблять професійні вори, коли потрапляють всередину машини? Зазвичай вони просто з'єднують червоний з зеленим дроти і їдуть. Але він ще мав відрегулювати сидіння. Ну, бачите, красти він навчився, а водити не навчився.
І ви замітили, що з-поміж всіх машин він вибрав саму-саму найгіршу.
Напевно, його совість замучила.
І він вибрав мамкину олів'єшку.
Та хватить вже гонити з того мужика бідного.
Ми переходимо до наступного відео, де хлопчик ламає деревце. Хоча він сам як тут деревце.
Я тебе говорю, вот сейчас она грохнет.
Ось навіщо ти погрожуєш гілочці? Молодець. Молодець.
Я маму молодець.
Хто оцей вот дрищара? Та він не має жодного шансу проти цієї гілочки.
Просто він додав свої 50 кілограм, і вона не витримала.
А ви знаєте, що саме цікаве? Ця гілка впала на машину. І мені здається, цьому пацику жопа від володаря машини і від його мамки!
Молодець.
Ми переходимо від нашого супер накачаного качіле.
І покажемо вам зараз відео, як ви будете після Нового року купляти собі водичку.
Дайте, пожалуйста, что-нибудь попить, а?
Что?
Попить что-нибудь можно?
А что надо дать?
Попить. Дайте, пожалуйста, что-нибудь попить. Будьте добры.
Что?
Попить что-нибудь дайте, пожалуйста.
Минералку?
Не, что-нибудь попить можно?
Сок?
Попить что-нибудь можно?
Пиво?
Не, попить что-нибудь можно?
Водку?
Попить.
Квас?
Не, что-нибудь попить дайте, пожалуйста.
Гранатовый сок?
Ось бачите, що робить сушняк з людьми. Вони забувають абсолютно все і говорять тільки це.
Дайте, пожалуйста, что-нибудь попить, а?
Лимонад?
Не, что-нибудь попить можно?
А що якщо він дуже довго збирав гроші на те, щоб купити собі попити, тому кожен раз перераховує і боїться, що йому там не буде хватати пару гривень. Він так собі перераховував, перераховував, потім, а можна що це попити? Знову перераховував, перераховував, перераховував. А можна що це попити? <laughs> Все.
Пиво?
Не, что-нибудь попить дайте, пожалуйста.
Вы прикалываетесь?
А?
Угораешь?
Дайте, пожалуйста, что-нибудь попить, а?
<laughs> Сука.
А?
Ну от він рахує, а вона гонить з нього, думає, що він жартує і все таке. Ну, ми закінчили з нашими відео і хочемо побажати вам на Новий рік.
Легко дістатися додому, не опинитися в під'їзді зовсім вообще дохлими, коротше.
Та якщо будете вертатись додому, то тільки пішком, машин красти не треба.
Потім, якщо вже захотіли ламати гілок, то не ламайте їх на машини.
Да, якщо рахуєте гроші, то рахуйте з розумом і купляйте собі попити, завжди знаючи те, що ви хочете попити.
І якщо вже бухаєте, то з головою.
Да, з розумом. Підписуємося на наш канал зверху.
Підписуємось на нашу групу ВКонтакті.
Ставимо лайки.
Пишіть на нас, і з вами були...
Headless Four.
Yeah!
Show 'em the bass.
Навіщо? Ні, бляха-муха. Знаєте, що цікаво?